Друзі, розповідаю вам случай жизни. Вчора ми презентували, що ми відправляємо хольцформи перевірені. двісті п'ятдесят п'ять, двісті шістдесят, Зомакс, всегда перевірені. Ми завжди повинні перевіряти інструмент перед відправкою, щоб не було ні претензій, нічого. Ми робимо розпаковку, презентацію, е, кому яка, в яке місто, область, село, селище їде. І потім е, відмічаємо людину, а якщо не відмічаємо, то просто презентуємо, скидуємо їй відео, що ми відправляємо. Неважно. Коротше, дзвонить тільки що мужчина і каже: я відкрив на новій пошті однорукий Віталс і дивлюсь, там бензин є. А вдруг ви мені беушку прислали? Ви вчора замовили, ми прийняли замовлення. Вислали саме вам без передплати. Зазвичай ми беремо передплату п'ятдесят відсотків. Зазвичай ми без передплати дорогий інструмент не відсилаємо. Ми відіслали, зробили знижку, що це пенсіонер, ладно, що людина все, без предоплати. Він говорить: я бачу, там є бензин, тому що в праймері є бензин. Мені на пошті, от я наложкою прийшов, мені на пошті не розрішають вийти завести. Правильно, це правила почти. Ви оплачете, хоч заводьте, хоч газуйте, хоч починайте всі тополі зрізати біля почти. Ну не можна з наложкою забрати, провірити. Електро ще да, там ти втикнув, провірив, вона працює. Чи акумуляторку, да, не вопрос. Ну як ти можеш бенза провірити? Оплати. Говорить, ні, я забирати не буду. Говорю, в смысле ви не будете? Ви, ми вам вислали, а ви ще й забирати не будете. Говорить, да, воно беушка. Люди, без передплати, наверное, ми будемо вже по повній оплаті. Пенсіонери доконають, і ми не будемо вести, що це людина пенсійного віку, бо, кажуть, з возрастом приходить розум, а до когось старость приходить одна, тому робіть висновки.